Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Тобі, Господи. Того часу Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку». Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось 3 місяці і повернулась до свого дому. Це є Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановні наші співбрати, улюблені в Христі, дорогі Божі діти. Магніфікат, так як називаємо цю молитву Марії, молитва величання, молитва прослави. Сьогодні цей магніфікат чуємо, як записує Лука, коли Марія пішла допомагати своїй родичці Єлизаветі. Історія, котра розпочалась до цього моменту, є така, що при благовіщенні ангел, як підтвердження своїх слів, сказав Марії про те, що її родичка Єлизавета очікує на народження дитини. І, власне, Марія, котра була відкрита на волю Божу, котра була покірною, могла прийняти цю Божу місію, це покликання в своєму житті, також іде, щоби служити, тому що від цього моменту розпочинається її життя в служінні. Буде служити Ісусові, буде йому допомагати, буде це Боже дитятко виховувати, давати йому любов.
Просте, звичайне людське виховання буде вчити Ісуса елементарних, фундаментальних речей в житті. Власне, цього служіння Марія вже вчиться від того, що йде, допомагає людині в потребі. Мала вона свідомість, що ця людина старша, що в таких моментах людина є теж слабкою, тому що має в собі нове життя, яке потребує багато, власне, цих життєвих справ, навіть таких фізичних, біологічних. І старша людина, котра віддає практично все для цього дитяти, не має стільки сил, стільки вже можливостей, щоб допомагати вдома, провадити сім'ю. І, власне, Марія йде, щоб служити. Це був такий перший момент в її житті, коли вона несе Ісуса Христа і приносить тим, хто є найбільше в потребі. Власне, Ісус пізніше скаже ці слова, що «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я вас облегшу». А перед тим, поки до нього хтось приходив, він був занесений через Марію туди, де була потреба його любові, його благодаті. І, власне, Євангелія, коли би ми її прочитали зо два речення раніше, каже, що Марія, коли прийшла до Єлизавети, вони привітались, і з радості здригнулась дитина в лоні Єлизавети. Ян Хреститель утішився з цієї зустрічі зі своїм Спасителем. Це теж є для нас таке запитання, в який спосіб ми радіємо. І знаємо, що правдива радість, вона не походить з якогось легкого моменту, там, де немає переживань, там, де немає, можливо, терпінь, якихось досвідчень в житті. Правдива радість приходить тоді, коли людина справді щось пережила, і то трудне, пережила і досвідчила Христа в своєму житті. І, власне, ми, коли насправді навіть приходячи на Святу Месу вранці, на цю месу роратню, також мусимо з себе щось дати, мусимо десь відірвати кусочок цього відпочинку. Потребуємо також зусиль, щоби, приходячи до каплиці, Власне, пережити часом на дворі таку чи іншу погоду, сніг чи вітер, дощ, чи, власне, цю зимову погоду. І коли ми є з Ісусом, коли ми Ісуса запрошуємо в наше життя, то, власне, радіємо з того, що так чисто по-людськи вдалося нам для Ісуса щось зробити, присвятити цю годину, присвятити свої зусилля, присвятити свою людську слабкість, немічність і віддати Богові, власне, те, що є і добре, і гарне, і приємне, тому що людина, з однієї сторони, потребує відпочинку, а з другої сторони, відпочинок – це є теж доцінення людини, коли, власне, в праці десь, чи на якійсь фірмі, чи на фабриці, на заводі, де б людина не працювала, якщо, власне, там недоцінюють людину, не дають їй вихідних, не враховують її можливості, здоров'я, то, власне, там, де є брак цього відпочинку, там є брак поваги до людини. А, власне, там, де людину розуміють, там, де виходять людині назустріч, там є, власне, можливість і відпочинку, і можливість зрозуміння, коли є ситуація, що потрібно десь відпроситись з роботи, і є така можливість, то, власне, людині допомагають. І, власне, кожен відпочинок – це доцінення іншої людини, але також кохання і себе. Тому що навіть заповідь, яка говорить «не вбивай», вона теж говорить про те, щоб не вбивати своє здоров'я, не вбивати час. Час можна жертвувати, здоров'я можна жертвувати, але не вбивати. І, власне, <clears throat> щоб цього відпочинку не забракло Єлизаветі, Марія йде і вшановує свою родичку, допомагає їй. Напевно, молода дівчина могла справді багато чого зробити, багато взяти на себе обов'язків. І тому сьогодні ця Євангелія говорить про Марійний магніфікат, про Марійне прославлення, де вона в своїй покорі, в своїй святості промовляє цю молитву величання. «Величає душа моя Господа і радіє дух мій в Бозі Спасителі моїм». Прославляти Бога – це і велика радість, тому що ми часто Бога просимо. Бувають такі моменти, коли справді потрібно пробачитись, перепросити. Але прослава – це є зріла молитва. Це є молитва людини дорослої, дорослої в вірі, в любові, в надії. І, власне, так як Марія, котра себе називає слугинею, вона сьогодні є прикладом для нас, що коли ми служимо, ми справді можемо мати велику радість, можемо бути свідомі того, що Богові така постава є приємна.
І щоб перевірити, в який спосіб ця радість може появитися в нас, вистачить, що ми якийсь маленький подарок дамо комусь, чи якійсь маленькій дитині дамо одну цукерку лиш. Як ця дитина посміхнеться, в нас відомо є ця радість, що наш подарунок не був відкинутий, що він комусь послужить. Послужить для радості, для приємності, для доброго апетиту, що ця дитина буде відчувати вдячність в своєму серці, що ця дитина може теж до нас прийти другий раз, не буде боятись, буде мати довіру, буде попросту для нас приязна. І кожне служіння, воно пригортає до нас людей. А що допіру сказати про Бога? Господь, кому ми служимо, котрому услуговуємо в іншій людині, Він справді ще більше може пригорнути нас до свого серця і бути нам приязним. Тому, власне, те, що Марія залишилась і допомагала, це все виникало з цієї єдності з Богом. Марія була з'єднана з Богом, Марія була радісна в Бозі. Марія була цією людиною, яка насправді своїм життям Бога прославляла. І сьогодні, коли ми заради Марії, заради нашої Матері Небесної приходимо вранці на святу літургію, просимо, щоб ми мали цю поставу Матері Божої, щоб ми через неї випросили в Бога благодать служіння, щоб ми розуміли, що служіння – це не є рабство, а служити – це на рівні того, що царювати. Тому що людина в цей момент царює над собою, над своїми емоціями, над своїм егоїзмом, над своєю впертістю, над своєю лінивістю, над своїми сумнівами. Людина, котра служить, є правдивим царем свого життя. І просимо, щоб цей небесний цар, цар Всесвіту Ісус Христос, колись увінчав нас короною вічної слави в небі. Амінь.